Друзі, всім привіт! Богдан на зв'язку. Коротше, залетіли в Рамзеса якогось. Я вам в кінці покажу, якщо вона буде адекватна гра. Коротше, у нас п'ятнадцять дев'ятсот на балансу. Покрутим трішечки, подивимося, як взагалі гра себе показує. Чесно, опять включив рандомну, щоб показати вам, що як працює. Так, поки мені все не подобається. Навіть зі старту я розумію, що ми маємо гру підкормити. Ну, поки я і віддачі не бачу. Ладно, нехай, давайте покрутимо трішечки на десятці. Хорошо, тридцятку вона віддала. Так, опять двадцятку. Отлично. Поки нічого. Ну, ми маємо покрутити і все-таки. Підкрутити. Пош... В натурі? Три скітер? Це скітер? Ану, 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 я не вірю. Я зараз описаюсь. Да, народ, це, походу, бонус гейм нах. Це, грубо говоря, безплатна бонуска. Правда, вона така якась на вигляд. Так, даму дало, хорошо. А, ні, нічого не дало, вибачте. Я її просто не грав, друзі. Так, не знаю, тут все хорошо. Так, а ну, це теж хорошо. А ну, ще когось гарного. Король, ні. Що за камінь? Давай, камінь! Один фрі... А, все, поняв, це в нас наші символи і скільки фріспінів ми получимо. Так, третій спін. Хорошо, давай ще. Давай, молодець. Так, є п'ятий фріспін. Ну, ну, маловато, но я не знаю. Можливо, тут щось буде цікавіше. Так, є ще... А ну, давай ще один сундук для нормального опісяння. А, страшно, страшно. А фріспіни то кінч... Так, п'ять of a kind. Що це означати? А, типу насипало, я поняв. Ладно, друзі, розповім зараз, які бонуски працюють у нас. Це до ста тисяч гривень бонус і триста фріспінів, за допомогою яких можна класно підняти. А з допомогою ще мене, коли я шукаю якісь ігри, то це в рази приємніше виходить. Хорошо. Так, скільки цього разу? У-ху-ху-ху! Нормально, нормально. Оце я люблю таке за дві-три хвилинки зайти і щось по шуріку заробити. У-у-у. Коротше, друзбани, Рамзес пройшов, а мені цікаво, я ще подивлюсь, чи тут бонуску можна купити. Косарь буде. Отвічаю. Диви, ще сипе твою дивізію. Косарь плюс уже. Оце, братва, я залетів вчасно. Коротше, мужички, залітаємо. Тут, коротше, і тузи зіграли, і ці, блін, вже полтора косаря. Клас! Я, я може даже... Було, може, п'ять дев'ятсот сімдесят, тупо вже десь два косаря. Оце воно ще сипе. Я об, обкакався зараз. Єбать! Два косаря. Диви! Два шістсот!
І, і ця бонуска вилетіла за гривень, ну нехай шістдесят. Оце удача, і ставочка невеличка була, тому це ще більший плюс. Так, зараз її показую, також виглядає картинка так собі. Но я в неї зайшов. Ось Рамзес Трешер. Залишайте, коротше, коменти, друзі, напишіть, як вам оцей мегагон. Мегагон? Мегагон! І головне, що це ви все побачили, як воно було активно. Нічого, я скоро буду вести більш такі прямі трансляції, спробую якось на YouTube дійти, і тоді взагалі буде огонь. Так, друзі, кулачки, граємо, граємо, заробляємо.